Ні корупції в земельній сфері. Вітаю! В уяві багатьох наших співгромадян спосіб боротьби з корупцією – це суворість покарання. На жаль, прихильники цієї ідеї не замислюються над кількома простими речами. Ті, хто вивчав кримінологію, добре знають, що на рівень злочинності впливає не стільки суворість покарання, скільки його невідворотність. Добре відомий приклад – Китай, де застосовується смертна кара за корупційні діяння. Але щороку нові сотні йдуть на ешафот, на страту, і це не впливає на рівень корупції, оскільки наступного року все повторюється. А ще варто замислитися над тим, хто в корупційному суспільстві буде покараний за корупцію, а хто навпаки уникне покарання якраз завдяки тому, що він корупціонер і має відповідні зв'язки. З корупцією, звісно, потрібно боротися, але для того, щоб її здолати, потрібно усунути саму можливість для проявів корупції. Якщо конкретний чиновник має можливість сказати так або сказати ні, ну, на будь-яке звернення, то рано чи пізно у нього виникне спокуса взяти гроші за те, що він дасть правильну відповідь. Чи існує корупція в земельній галузі? Я думаю, відповідь ви знаєте не гірше за мене. Нове місце для її прояву – питання викупу земельних ділянок. Нещодавно в Земельний кодекс України внесли зміни, згідно з якими землекористувачі, які мають земельні ділянки на праві постійного користування, мають можливість їх викупити. Звісно, можливість така є, вони її ініціюють. Але для того, щоб викуп відбувся, потрібно, щоб сесія відповідної місцевої ради розглянула це питання і ухвалила відповідне рішення. Що відбувається на практиці? А на практиці місцеві ради відмовляються розглядати таке звернення або виносять їх на розгляд сесії, і на сесії не набирається потрібна для ухвалення рішення кількість голосів. І дивним чином, майже одночасно з цим, з'являється якийсь посередник, який називає конкретну суму за те, щоб сесія проголосувала правильним чином. Як це побороти? Ну, звісно, як адвокат я маю сказати, що ми можемо оскаржити відмову місцевої ради або її бездіяльність до суду. Можна спробувати якось впливати на місцевих депутатів, виховувати їх, а можна зробити простіше – просто усунути цю корупційну ланку з процесу.
Як саме внести зміни в законодавство, якими передбачити, що для викупу земельної ділянки достатньо заяви відповідного землекористувача і місцева рада в особі голови зобов'язана підписати договір на певних умовах, які будуть чітко визначатися законодавством. Відповідний законопроект експертами вже розроблено, ми готуємо його для власне законодавчої ініціативи для реєстрації у Верховній Раді. І думаю, що і в багатьох інших випадках, коли ми стикаємося з корупцією, потрібно діяти саме таким чином. Не зважаючи на боротьбу з корупціонерами, яку треба продовжувати, треба усувати саму можливість для корупції, тобто прибирати з законодавства найбільш корупційні ланки процесу. Тож борітеся, поборемо. Ну а ми завжди готові допомогти вам в будь-яких земельних питаннях. Залишайте їх в коментарях під цим відео.